Нещодавно закінчились два конкурси. Один з них пройшов в Туреччині, в місті Анталія, а другий в Полтаві. В цих двох конкурсах брали, ну, ті, хто зібрався тут сьогодні, наші кращі, повторюсь, і талановитіші учні художнього відділення. І я з задоволенням зараз хочу вручити е, дипломи цих двох творчих змагань.
У фестивалі в Туреччині взяли участь діти з Туреччини, України і Польщі. Наші учні отримали нагороди в номінації «Образотворче і декоративно-ужиткове мистецтво». Їм вручили дипломи та медалі директор навчального закладу Юрій Лоза і завідувачка художнім відділенням школи мистецтв Ольга Сергієнко.
Місія цього конкурсу була розширити, поширити українське мистецтво дитяче саме. І ми дуже пишаємося саме тим, що саме наші учні стали лицем цього конкурсу. Вони були високо оцінені. Я чула відгуки, що саме дуже сильні були роботи у наших дітей. І нам дуже приємно, що нас запросили навесні взяти участь в Туреччині також, щоб наші діти мали змогу проявити себе надалі.
У фестивалі взяли участь учні трьох викладачів художнього відділення дитячої школи мистецтв.
Це учні найсильніші, це учні, які вже закінчили школу і далі продовжують навчатися, і учні третього класу також. Було в фестивалі дві номінації – декоративне мистецтво і образотворче мистецтво. Наші діти проявили себе в цих двох номінаціях. Третій клас відсилав роботи з гобеленом, а інші діти відсилали живописні і графічні роботи.
Учні Ольги Сергієнко малювали графічні роботи на основі фразеологізмів і свого уявлення. Повна свобода творчості і фантазії.
У мене була робота у графічному стилі з назвою «Висіти на телефоні». І, чесно сказати, я була дуже вражена, що я отримала номінацію у конкурсі. І так, дуже приємно.
У нас була тематика фразеологізмів. Мені дістався фразеологізм «крутитися як білка в колесі», тому я на основі цього зробила свою композицію.
Тільки важливо.
Приємно, особливо коли з-за кордону вже якийсь рівень такий. Приємно, так.
Діти Нелі Якименко плели дуже кропіткі, яскраві і теплі гобелени. Їх створення – тривалий і трудомісткий процес. Діти раділи з того, що робота була представлена на міжнародному фестивалі, і з того, що їхні твори було високо оцінено.
Мені дуже сподобалось ткацтво. Я зрозуміла, що це дещо неймовірне. І я спочатку почала, з самого початку, і дуже мені сподобалося це. І ось коли я дізналась про конкурс, я почала ткати роботу. А мені дуже сподобалось, я ткала майже кожен день.
І коли я дізналася, що моя робота поїхала на конкурс, я справді дуже була рада.
На ній зображений лель з лісової пісні Лесі Українки. Над роботою десь пропрацювала, може, рік.
Зроблена різними техніками. Е, ідея, ну, <laughs> так взяла і прийшла сама. Роботу, в принципі, не важко, ну, робити, якщо ти вмієш її робити. І вчителька дуже багато, ну, технік показувала, і можна було вибрати, ну, яку. Ну, мабуть, найважче це придумати її, а вже відтворити це <laughs> так, половина роботи.
У відкритому дистанційному конкурсі зі скульптури для учнів мистецьких навчальних закладів «Звіри з болотні» взяли участь учні Алевтини Філон, які представили своїх фантастичних тварин.
Конкурс скульптури проходив в місті Полтава. Його організовувала художня школа імені Святослава Пашинського. Це такий потужний навчальний заклад, який згуртував в цьому конкурсі учасників з усієї України. Це був Київ, Івано-Франківськ, Шосткинщина, Сумщина. Ну, дуже-дуже багато школ, які брали участь у цьому заході.
Конкурс був присвячений дню народження видатної української художниці Марії Приймаченко.
Це була сто п'ятнадцята річниця від дня народження авторки. Називався він «Звірі з болотні». Чому саме так? Тому що вона народилася, довгий час жила в цьому селі, і це був такий перший етап її кар'єри, коли вона пройшла навчання, заглибилась у чарівний світ казкових звірів і почала демонструвати ці роботи. Дітям дуже тема сподобалась, тому що чарівні звірі завжди надихають, дитяча фантазія, уява з радістю сприйняли це все, і ми почали творити.
Діти виготовляли скульптури в техніці пап'є-маше, робили спеціальну суміш і наносили її шарами на форму.
Це довготривалий процес, коли висихає скульптура, потім фарбується. Тобто це такий був дуже-дуже цікавий досвід. Діти починали працювати в класі, коли ми ще працювали в такому форматі саме в школі. Більшість закінчували вдома. Вдома батьки предоставили їм таку майстерню, скажімо, для цього творчого процесу. Дуже щасливі, що все вдалося, гарно представили школу, здобули цінні перемоги. Для дітей це найважливіше – досвід, отримання досвіду роботи в скульптурі.
Кожна нагорода – це визнання і таланту, і проробленої роботи. Це стимулює дітей на подальші звершення, запалює в їхніх серцях бажання досягати нових висот, формуючи впевненість у власних силах та підсилюючи мотивацію до навчання.